У Житомирському костелі святого Йоана з Дуклі попрощалися із військовим розвідником Річардом Шапіренком. двадцятисемирічний військовий зазнав смертельного поранення, виконуючи бойове завдання на східному кордоні України.
Смілива, відважна людина, на жаль, загинув. Але, дякувати Богу, він забрав не одного цього виродка з собою на, ту, на той світ.
Випускник тридцять шостої школи у мирному житті мав робітничу спеціальність. В родині Річарда п'ятеро дітей. Тітка загиблого розповідає, що її племінник із початком російської агресії з перших днів став на захист України.
Він був дуже хороший хлопець. У них родина хороша. Ну, це мої родичі, це мій племінник. Ну, родина дуже хороша, дуже. Вони, він нікого в житті не обідав, ніколи в житті. Спокійні діти, всі вони, у, у Тоні всі спокійні діти. Хлопчик старший, двоє дівчат, а Річард вже був ще зі своєю сестрою, вони були двойнята. І всі, всі дуже хороші діти. Сім'я дуже прекрасна.
Загинув Річард Павлович на Луганщині під час виконання чергового бойового завдання. Річард Павлович за свою звитягу, надзвичайну вірність батьківщини був представлений до державних нагород. Пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях, адже герої не вмирають.
Поховали воїна на Смолянському військовому кладовищі.